Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на четверг, на 3 липня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти, незмінні наші. Може, щось хочете змінити, мої дорогенькі, може, давайте щось. Може, ви там не хочете 4, може, хто хоче інше. То напишіть мені в коментарях, будемо щось міняти. А якщо подобається, то все одно напишіть в коментарях, що вам подобається. Це ваш зворотній зв'язок до мене. І так, давайте. Четверг, 3 липня 2025 року. Будь ласка, покажіть енергетику дня для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, одинички, яка у вас енергетика дня. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – це у нас енергетика наполегливість, стабільність. Я б сказала таке, знаєте, не знаю, <laughs> нельзя таке говорити. Знаєте, якби повільний рух, але так, знаєте, напористо. От вам не підкорюся. От я вирішив і не підкорюся. Знаєте, як там ще одне слово є, ну не підкорюся. От ви вперто будете йти до своєї цілі. Хай це буде медленно, хай це буде не дуже швидко, як вам би хотілося. Але ви таки наполегливо, кропотливо, краплиночка за краплиночком, крок за кроком ви йдете до своєї цілі. От ви будете те саме робити і у четвер. Так, якось, знаєте, вам кажуть, та не, ну, залиш, не роби це, да, там, а ви ні, от все одно треба довести до кінця. Це також може бути якісь грошові які-то надходження можуть бути також вам. По Пентаклі це матеріальне. Але це все ж таки наполегливість, яка, знаєте, така По енергетиці, що відчуваю, от я ж вам сказала, що не покорюся, буду йти до цілі і все. Покажіть, з чим це пов'язано. Ви маг. От те, що я вам і говорю, от ви у ваших руках, ви вирішили, ви робите, можливо, не так сильно швидко, але наполегливо виконуєте свої завдання на четвер. Да, що запланували, те і робите. От, не швидко, але робите. <laughs> От так от скажу. Да, воно кажуть, якось ви вроді мастер, але якось якісь справи будуть трошки підвисати, да? Треба буде трошки зупинятися. Але все одно, навіть якщо не все у вас зразу виходить, ви як наче зупиняєтесь, але все одно по рицарю Пентаклі йдете до цілі. Такий трошки впертий день, да? От я от вперся рогом, як кажуть, і йду до своєї цілі. Копитцем б'ю, але йду. Такий наполегливий і такий, якби стабільний, повільний такий. Не хаосу не буде. Я не думаю, що у вас буде хаосно у цьому дні. Навпаки, буде якесь трошки як заторможення таке трохи. Стій, стій, стій. Може, а знаєте, можете злитися, що там хочеться швидше, а воно все одно тормозе, якось не все вийде. Ну, але це дають, оце тормозіння, воно може даватися вам для того, щоб там наподумати. Да? І тим паче тут був карта старшого аркану повішеного, тобто вас може зупиняти тільки для того, щоб ви якось подивилися під іншим кутом на дану ситуацію, да? На дану ситуацію, на вирішення цього питання, може якісь інші шляхи. Знаєте, якось трошки вас, незважаючи на те, що ви маг у четвер, але вас все одно якось трошки зупиняють, щоб ви, ну, як скоригували, можливо, свій шлях до своєї мрії. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Прошу вас, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться моїми відео. Ви тим самим допомагаєте в розвитку мого каналу і українського ютубу на теренах українського контенту на теренах Ютубу. Як завжди, моє традиційне, незмінне традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двієчки. А що у двієчок? А у двієчок королева Пентаклів. Тоже день такий, ну, я не можу сказати, що він буде швидкий. Все-таки пентаклі, заземлення таке, більш матеріальний світ. Да? Це день буде практичність якась, да? Турбота, комфорт. Ви такі, знаєте, все до ладу.
Правильно використана енергія, раціонально навіть використана ваша енергія для отримання результату. Все до ладу. От знаєте, якось, ну, як вам сказати, ідете поливати квіти і винесли там мусорне відро. Да? То, щоб дважди не вставати, да? Два рази не робити. От типа того. Да? Тобто робите все якось просчитано раціонально. Отак би я сказала. Давайте подивимося більш детально, з чим це може бути пов'язано. Знову, слухайте, теж показують ось карта мага. Тобто все в ваших руках. Що тут розказувати? Ви матеріальний, ви в матеріальному світі, ви маг, ви реалізуєте як творець, да, як сам свою реальність творите. Да? Ви як, ну, все в ваших руках, і ви ну, реалізуєте свої бажання, так скажемо, як маг. Да? Тобто для реалізації своїх бажань ви використовуєте по королеві Пентаклів свою енергію ну, як найкращим, ну, не найкращому розумінні цього, <laughs> да, так якби раціонально, да, як найкраще раціонально. От все чітко. План є, все чітко, все розписано по якимсь там, по часу, і ви це йдете, по ньому виконуєте, все в ваших руках. У вас все виходить. Ну, це матеріальний світ. Ви маг в матеріальному. І по королеві Пентаклів це ж все ж таки матеріальне щось тримаєте в руцях. Тобто результат, ви отримаєте цей результат. І по магу, і тут і дьявол, це матеріальне, де можна бути, і як воно сказати, скажіть, ох, і карти, всі старші аркани у вас. Все якось навіть можете, дехто може навіть таким, знаєте, прийняти рішення, от вам на помагу, знаєте, як аж зманіпулювати різко так, от мені треба і все, таким, знаєте, ультиматум може бути. Прям, ну, любими путями, щоб тільки було по-вашому. Може бути і так. У когось може бути навіть так. Знаєте, така якась, як чи власть, чи що воно там. Ну, але це б якби особистому, то я б там уже, звісно, вам порозказувала. Там більш можна було б детальніше. На общий загал розказувати нічого не буду, бо притягуєте собі таке, що мама не горюй. Тому говорю вам просто, що у вас дуже правильний, раціонально використана енергія у цьому дні. І ви отримаєте по пентаклю, отримаєте від цього результат. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною.
Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Хто ще не підписаний, коментуйте ваші коментарі, дуже приємно, я всі читаю їх. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трієчки, що тут у вас? А у вас імператор. Ухо-хо. А імператор – день рішень. День рішень і брання на себе відповідальності. Тобто це може бути ще таке день, в якому закон, ну, я б сказала, порядок. Якась власть, порядок, може бути навіть трошечки такого деспотії, такого, знаєте, не зможете, не буде гибкості оцієї, да? Ви не будете входити в ці якісь такі ситуації людей. От ви вирішили, ви прийняли рішення, от якийсь такий день. Взагалі, четверг, я от дивлюся, поки оці три варіанти, то день такий непростий. Він матеріальний, він не швидкий, але імператор — це ж таке теж ще стабільність, знаєте, як от забота може бути, і якась таке создання, контроль, да, такого. Все під контролем, я все бачу, я все знаю, я держу під контролем, я беру на себе відповідальність, приймаю рішення, за свої рішення, ну, як я кажу, відповідальність якась. Я так хочу, я вирішив, і я роблю. Таке якесь, знаєте. Все під контролем, все стабільно під контролем, я все контролюю. Що цим пов'язано? Ну, ось так, да. Які, знаєте, ви бачите, можливо, у когось такий день буде, знаєте, відкриються якісь, новину якусь отримаєте, відкриються якісь, можливо, можливості, горизонти, да, якась справа, ну, от, щось, наприклад, не було, не було, потім якось наче відкриється нові знання, нове щось, ну, може, навіть, знаєте як, ізмінення якісь прийдуть, да, от щось, ви, наприклад, от у вас була якась там намічена ціль, ну, що щось ви йдете. І тут прийшло якесь, знаєте, новина, чи що, ну, зміни якісь, да, от щось, якась новина, щось, якісь нове, ну, в нове новшество прийшло, і ви якісь такі раз, треба там поміняти. І ви такі, ну, що можна поміняти, що треба щось змінити. А ви по імператору будете стояти на своєму.
Прийняти рішення, тому що тут ще четвірка пентаклів, тобто я держу все під контролем. Я держу так. В общем, ви можете не прийняти якісь нові переміни, наприклад, у четверг у вашому дні. Є якісь плани і, наприклад, якісь зміни, а ви можете їх не прийняти. У мене є моя ціль, у мене є моє своє бачення, є свій план дії, і я от іду по ньому. Понимаєте, якось не буде гнучкості якоїсь у вас. От ви як по енергетиці таке, от сьогодні буде по-моєму, а завтра подивимося. Якось отак. Знаєте, така якась інформація, отак якась йде. От став і все, не буду, не хочу. От буде так, як я сказала. Чи сказала, отак якось. Впертість трошки <laughs> навіть. Якась така енергетика, що навіть впертість трохи буде. Ну так імператори повинні бути таким. Да, візьмете все під контроль. Все ж таки, я б кажу, ітог себе візьмете під контроль. Ви по імператору і по карті сили все буде, буде по-вашому, скажімо так. Все буде по-вашому, так як ви хочете. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у вас? А у вас день сюрпризів. Жриця, верховна жриця. День спокою теж. Взагалі хочу вам сказати, що четверг, дивлячись на всі варіанти, він дуже буде спокійний, не буде у вас хаосу. День тиші, спостереження, занурення в себе. Знаєте, якісь такі будете розбиратися, підслухуватися до своєї інтуїції. Треба прийняти рішення, ви такі будете, ні-ні-ні, треба, ну, переспати, наприклад, як ото кажуть, переспати з цією думкою. Треба прийняти рішення, а ви такі, ні-ні-ні, треба подивитися, там, почитати ще інформацію, вивчити цю інформацію, да? Більш детальніше повивчати, розібратися, проаналізувати. Оце буде у вас. Ніякої спішки, ніякого такого енергії великої, да? Все розміряно, спокійно, мовчазні можете бути, погружені в себе, якісь отакі, знаєте, але також це день сюрпризів. Може, знаєте, так, тайне стане явним, скажімо так. Або ви, наприклад, можете щось там скрить, знаєте, так, придержать, скажімо так. Перш ніж говорити про це, ну, якось трошки придержите інформацію. З чим це пов'язано?
Ну, я скажу так, буде якась ідея в цей день, да? От буде якась ідея, якось, можливо, таке по тузу жезлів, таке щось, ну, нове, імпульсивне, щось, натхнення. Це, ну, це можуть вам це предложити, да? Це може бути вам, як пропонувати вам це, знаєте, таку якусь нову ідею. Але ви по карті четвірка кубків не приймете її, а саме по Верховній Жриці. А не приймете чого? А не приймете тут двійка жезлів, тобто вибор шляху. Тобто ви по Верховній Жриці пропозицію зразу відклоните і такі, мені треба це вивчити. Тобто, якщо я казала, переспати з цією думкою, послухати свою інтуїцію, більш детальніше вивчити питання. Тобто ви не приймете, вам у четвер треба взяти паузу для того, по Верховній Жриці якось більш конкретніше розібратися в цьому питанні, відкрити його тайни цього пропозицію, яку вам зроблять, вам треба більш детальніше її відкрити. Скажімо так, ітог. Ітог ви будете діяти. Ну, я хочу сказати, ітог може ще бути, знаєте, який, можете трошечки сваритися, бо тут карта рицаря мечів, такі, знаєте, атаки, можуть на вас, та давай швидше, що там думати, знаєте, таке от на вам, що там, що ти оце починаєш, що таке, знаєте, і можуть бути такі конфліктні ситуації, що ви можете, оставте мене в покої, дайте подумати, не давіть на мене, можуть бути отакі якісь трошечки ітоги, можете трохи як посваритися з кимсь, хто там буде з вами. Але день все-таки ж тиші. Я думаю, що день спокою і тиші. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!